Сьогодні в Почаївській лаврі гучно та безупинно били церковні дзвони. Так представники тамтешнього духовенства терміново скликали прихожан на молебень. Сполох виник після того, як священнослужителі дізнались, що в храмовому комплексі хоче помолитись чимала громада тернополян. Чи пустили містян на територію лаври, дивіться далі.
Неподалік від воріт Почаївської лаври просто неба отці для всіх вірян проводять службу. Представників Московського патріархату серед духовенства немає.
Зараз відбувається біля пам'ятника борцям за незалежність України молебень, панахида за погиблими і молебень за Україну.
Священики Московського патріархату проводять молебень традиційно у лаврі. Приєднатись до отців на вулиці, очевидно, не захотіли. Перед воротами святині десятки людей. Пускати чужинців вони не хочуть. Самі почаївці розповідають, що всередину храму їм зась.
Ну, я не можу зайти, але я хочу туди зайти. Я хочу для того, щоб прибрали тих козачків, всяких, щоб лавра була відкрита для людей, а не для якихось можновладців.
Пан Сергій розповідає, що неодноразово бачив на території лаври чоловіків у спецформі із зброєю. Він відноситься до Московського патріархату, але чому його не пускають за ворота, не знає.
Я можу зайти в католицький храм, я можу зайти в українську любу церкву, а чому я не можу зайти в московський патріархат?
Наше інтерв'ю із мешканцем Почаєва перебиває кременчанка пані Надія. Всі слова чоловіка заперечує і переконує, що лавра рада вітати усіх.
Я думаю, що ж приїхали, то народ такий не нашої віри, не нашої церкви.
Ну, а якої, а яка різниця, якої віри народ?
Можна, що ж не можна, йдіть, прийдете, відкрито все, то все свободно.
Так чи насправді лавра відкрита для всіх, ми вирішили перевірити. Перетнувши живий кордон із прихожан на вході, вже за воротами до нас підійшли охоронці і запитали, чи благословенна у нас відеокамера. А потім, посилаючись на напружену ситуацію в країні, попросили не знімати нічого.
Зараз мінімум всяких рухів. Рухів. Тим більше, бачите, призиви десь там було, що так, що десь якісь москалі чи що, які тут всі люди тут живуть особисто. Стільки життя.
Та після кількахвилинних переговорів духівники все ж вирішили прокоментувати ситуацію та скандальні чутки, що виникли останнім часом навколо Почаївської лаври.
Все нас обвинувачує, що у нас тітушки якісь тут скриваються. У нас ніхто не скривається.
А про чоловіків зі зброєю, про яких говорять люди, намісник лаври навіть чути не хоче.
Слухайте, знаєте, не вірите всякому слуху, розумієте? Тому що це все брехня і неправда.
І Янукович у святині не переховується, переконує митрополит.
Слухайте, да воскреснет Бог і расточатся врази Його. Який там Янукович, хто...
Що про нього можна казати?
Інтерв'ю із митрополитом тривало недовго. Після нього журналістів під охороною провели за ворота. Впродовж цього часу тернополяни й далі молилися просто неба. Потім колоною пішли до автобусів, щоб їхати додому. Проте під час ходи відбулась словесна сутичка.
Достали вже! Наша власть в тому, що ми Бога любимо. А ви любите його?
Мужчина відійшов.
Ми прийшли тут скрути.
В результаті все обійшлось відносно спокійно. Люди лише надіються, що наступного разу помоляться не лише біля, а й у самій лаврі поруч з усіма вірянами.
Над вхідною брамою написані слова Господа нашого: «Прийдіть до мене всі труждаючіся і всі нуждаючі», тобто всі, хто прагне душевного спокою, душевного очищення. Не було сказано, що ви вибірково певні люди можуть прийти, переступити поріг.